Привіт, раді вас бачити. І зараз ми покажемо вам дійсно нове, що з'явилося в нашому асортименті. Це бренд AQUASANITA, який з дві тисячі двадцять четвертого року робить ребрендинг, і буде він називатись отак: HELIKA, в перекладі на українську равлик. І що цей равлик нам приносить? Це новий змішувач, серія двадцять шість вісімдесят три. І що ми в цій серії маємо? Це як флагман. Перше, з'явився чорний матовий колір. Е, можете побачити, що дійсно рівний, чорний, матовий. Із основних переваг. Перше, це змішувач з питним каналом. Звідси біжить е, питна вода, звідси біжить технічна, холодна, гаряча. І друга перевага – це оця ручка керування. Це особливо важливо, коли монтаж мийки отак от під стільницю. Ця ручка, вона вмикається холодну гарячу воду виключно вперед. Раз, стопор в картриджі. Ось ви, може, не чуєте, але є. Хоп. І потім додається е, гаряча вода. Вмикається холодною через стопор і потім гаряча. Назад, бачите, не йде, тому що дуже часто буває, що тут стіна і ця ручка впирається і не дає до кінця відкриватись. В цій ситуації його нема. Потім із додаткового це змішувач з питним каналом, також з висувною лійкою. Тобто дуже багато зараз шукають таких змішувач з таким функціоналом, тому що, ну, насправді це дуже, ну, гарно, дуже удобно. Ось так от можливо його переміщати на любу мийку, на велику чи на таку маленьку, чи просто набрати е, чистої води, десь не сюди ставити, а так, ну, зручний функціонал. І маємо доволі багато кольорів. Вони будуть золоті, графіти під нержавійку і під колір гранітних мийок від HELIKA. Ось в такому асортименті. Зараз маємо трохи менше кольорів, чим тут, ну, але в перспективі, в недалекій, воно усе буде. Так що звертайте на це увагу. А, і чуть не забув, ще в комплекті буде дозатор точно такого ж чорного матового кольору. Як він до нас прийде, ми ще раз вам про це нагадаємо і знімемо таке ж корисне невелике відео. До зустрічі!